Соціологічна група «Рейтинг» оприлюднила підсумки останнього, зробленого наприкінці липня, опитування. 55% дорослих українців вважають рідною мовою українську, 40% – російську, 1% – іншу. Ще 5% не змогли визначитись, яка мова їм рідніша. У регіональному вимірі це виглядає так. Українська рідна для 96% мешканців Заходу, понад 70% центру та Сходу, майже 40% – Сходу. Разом з тим, понад 80 мешканців Донбасу, 70% півдня, понад половина Сходу, майже 20% центру та півночі вважають рідною російську мову. На цьому тижні голова парламенту Володимир Литвин скерував скандальний закон Колесніченка-Ківалова, він має назву «Про засади державної мовної політики», на підпис президентові. За даними того ж опитування, 42% респондентів не підтримують цього закону, 34% швидше підтримують. Водночас кожен шостий каже, що йому немає діла до цього закону, а кожен десятий просто не визначився. Іванна Куртяк про те, чи поставить глава держави свій підпис і хто спробує вплинути на це рішення.
За 266, один утримався, 12 не голосували. Позачергова сесія Верховної Ради розпочалася з кадрового питання. Депутати вирішували, чи відправляти Володимира Литвина у відставку. Правляча більшість висловила довіру теперішньому голові парламенту. Литвин залишився у кріслі спікера. Та пряника без батога не буває. Спікерові миттєво вказали на його службові обов'язки.
Как госслужащий он обязан подписать, у него нет варианта «хочу, не хочу, буду, не буду». Я думаю, период брачных игр и заигрываний с избирателями Житомирской области закончился, и сегодня Литвин попадает в другую коллизию. Он не выступает защитником украинского языка, он, если не подпишет законопроект, выступает как нарушитель закона.
Довіра правлячої партії – важка ноша. На партійному з'їзді Володимир Литвин змінив імідж непоборного опозиціонера. Мовляв, закон є закон.
Якщо не підтримані пропозиції про скасування прийнятого рішення, то треба підписувати цей закон.
Наступного дня Володимир Литвин таки ставить підпис. Нині під законом не вистачає лише автографа президента. Янукович, мова твій вирок, не підписуй. З такими словами звернулася до президента журналістка Тетяна Чорновіл. Правоохоронці миттєво замалювали заклик чорною фарбою. Активістку, котра нині балотується в народні депутати, затримали і майже одразу відпустили. Тоді як про своє рішення президент має оголосити вже до 15 серпня. В оточенні Віктора Януковича думки щодо цього закону неоднозначні.
Радник Віктора Януковича Марина Ставнійчук вважає, мовний законопроект суперечить положенням Конституції України та міжнародним документам, ратифікованим Україною, зокрема Європейській хартії регіональних мов і мов меншин. Радниця президента з гуманітарних питань Ганна Герман впевнена, Віктор Янукович ухвалить правильне рішення.
Віктор Федорович своїм рішенням не скривдить жодної соціальної групи, ані тих людей, які рідною вважають українську мову, ані тих, хто рідною вважає мову російську чи будь-яку іншу.
Представники опозиції стверджують протилежне. Президент, на думку депутата В'ячеслава Кириленка, таки підпише закон і тим самим порушить Конституцію.
Це державний злочин, підпис під законом, якого нема. Так само незаконним буде підпис президента, якщо він вдасться до підписання закону, якого в свою чергу нема, в тому числі і для адміністрації президента, і для президента.
Остання спроба переконати президента не підписувати закон запланована на вівторок, 7 серпня. У цей день на зустріч з Віктором Януковичем прийде інтелігенція. Хто саме сяде за стіл переговорів, поки не повідомляють. Український видавець Іван Малкович до президента не піде, хоча свою позицію висловив вже тепер.
Цей законопроект горизвісний, може, і не буде підписано. Але якщо це станеться, якщо б у нас працювали всі закони, то, звісно, це закон один із найжахливіших, один із найантиукраїнськіших в Україні. Було прийнято низку антиукраїнських законів за два останні роки, чого вартий лише закон той Табачника, коли він відмінив обов'язковий іспит з української мови у вищі учбові заклади.
Саме міністр освіти і науки України Дмитро Табачник наввипередки втілює мовний закон у життя. В одній з новозбудованих шкіл столиці Київська Русь діти поглиблено вивчатимуть російську мову. І це окрім 7 існуючих російськомовних середніх закладів освіти в Києві. Міністр вважає, що для столиці це замало. На будь-які інші питання щодо мови Табачник відповідає.
Ні, я пораджу з журналістами телеканалу TVi.
Радитись з журналістами міністр не хоче, батьків також спитати забув.
Конечно, против. Я думаю, что все нормальные люди, киевляне, все против. А вы считаете, что нет?
Я нет, я против.
Я тоже против.
Якщо буде тільки російська, ні, це ненормально. А якщо паралельно буде російська, то чому б ні?
Експерти вже підраховують збитки від впровадження закону про регіональні мови. Загалом майже 17 мільярдів гривень щорічно. Українські виробники заявляють, етикетки багатьма мовами, нове маркування, нові ліцензії, в перспективі банкрутство. Втім, найбільший ризик – це можливий розкол країни. Іванна Куртяк, Анастасія Станко, Олена Зоріна, Сергій Похилько, ТВі.